Привіт, мої маленькі друзі! Ласкаво запрошую вас до звукової лабораторії. Чи знаєте ви, що звуки, які ми вимовляємо, це справжні чарівники? Сьогодні ми дізнаємося, як вони можуть об'єднувати слова і як один звук може все змінити. Подивіться на ці картинки. Ліс, літак, лікар. Що ви чуєте на початку? Звісно, звук Л. А тепер сонце, салат, санчата. Тут який спільний звук? Так, звичайно, звук С. І остання трійка. Зошит, золото, зима. Який тут спільний звук? Так, звук З. Ці слова об'єднуються спільним початковим звуком. Отже, ми бачимо, що слова, які починаються з одного й того ж звука, живуть у спільній родині. Звук на початку слова – це їхня спільна ознака. А тепер перевіримо, як це, коли в слові змінюється лише один звук. Увага! Голуб, гайка. Кит, кіт. Що змінилося? Так, змінився звук И на І, і стало слово зовсім іншим. Наступне білка, гілка. Змінили Б на Г. Миска, мишка. Змінили Ш на С. Сон, слон. Так, додали звук Л. Зуб, дуб. Змінили З на Д. Рак, мак. Змінили Р на М. Мак, маяк. Додали Я. Подивіться, як це важливо. Звуки в слові стоять, як солдати на своїх місцях. Якщо хоча б один солдат звук піде геть, поміняється місцями чи прийде новий, слово одразу змінить своє значення. Отже, наше головне правило сьогодні.
Увага до звуків! Вони можуть об'єднувати слова і вони можуть їх змінювати. Тепер ви справжні знавці звукових секретів. Спробуйте самі знайти слова, які відрізняються лише одним звуком. До зустрічі у наших звукових лабораторій. Бувай!